Вітаю вас, я думаю, в гості. Не надо Чого? Ми приїхали провідати треба. друга. Ми не надо в гості. Ми в рамках треба, праці тимчасової свіжої комісії. Блін, здоровий бик лежить на лікарняному ліжку нещасний, корчить із себе хворенького. Повиняко. Блін, як це низько, погодьтеся. Так, да, це наш друг Микола Тищенко. Я знаю, але ну, якщо він не хоче, Ну, він ну він як це не хоче. якщо він не хоче, ну, хто відповідає злом на добро. І ну будь ласка, зараз ми узнаємо, хто до чого зайде. Будь ласка, зайдіть, вийдіть. І захищає колю медсестра. Бідний, хворий, нещасний отлєт, якого захищає українська медсестра. Як все це гидко, друзі? Хто голосував за колю? А нагадаю, що він був в списках партії Слуга народу. Думаю, що зараз вам потрібен тас. Ну і треба причаститися в церкві, бо, бо з таким ви не можете спати. Ну а я, незважаючи на те, що відряджені нині, зробила для вас свіжий вечорок. Готові? Погнали! Коля Тищенко казав, що його позивний титан, але все ж таки виявилося, друзі, що це була. Котлета так буває. Суд мав розглянути справу нардепа, чия охорона заламала військового у Дніпрі. Але підозрюваний різко заслаб і від'їхав на больничку. Класика каже страшне підозра на інфаркт. Роки минають, а схема Насірова із Картатим Коциком нікуди, як бачите, не поділася. Чомусь навіть апельсинам не радий. І візитам журналістів теж дивно, вітамін С це ж запорука міцного здоров'я. Лікуйся, Микола. Дуже хочемо побачити тебе у суді. Котик. Ой, тобто котлета. Поки коля котлета перелякано, чи то жує. Чи то плаче в подушку? У нас друзі новий скандал на арені Микита Василенко. Не аби хто на секундочку, а викладач інституту журналістики університету Тараса Шевченка має ґрунтовний аналіз, чи може приховані сексуальні фантазії. Каже, що Україну не врятують європейські миротворці, але, от українок напевно, потішать. Вы представляете, как это решит демографическую проблему сразу в Украине? Миротворцы. Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, э, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок, которые не успели выехать по тем или иным причинам, и мужья, которых или на войне уже, или покалеченных. Пан Василенко каже, що українки сексуально голодні, а мені здається, що це саме у нього давні проблеми, так би мовити, в інтимному житті. Хоча чого хотіти від постійного гостя телеканалів Медведчука, Аго, в інституті журналістики. А юнулість you... всі там може час переглянути кадрову політику, і когось звільнити? Чи може скажете, що це травма? Бо Василенко надивився Путіна? Чому? Ну тому що нещодавній виступ дуже мені здається синонімічно і з тим, що говорить пан Василенко. Бо хто про що, а плюгавий кремлівський дід міркує про сперму? Правда, не свою. японскую. Мне наш бывший посол в Японии рассказывал, когда я там был, в машине ехали. Я говорю, слушай, а почему здесь такое вот, такая обстановка с той же самой рождаемостью? Да. Он говорит, вы знаете, в, в чем дело? Здесь, не помню, какую он цифру назвал, молодые люди, там до 30, что ли, лет, 35 лет, по опросам, во всяком случае, это было тогда, сейчас, не знаю, уже поменялась ситуация, но это со слов нашего посла. Говорит, по опросам общественного мнения, по, по, соцопросам, извините, большинство молодых людей не имеют друзей и не хотят. Вот вам и отсюда и рождаемость. Это мне один из бывших примеров. Мы сидели с ним там, всякие пили, он говорит, может, у нас сперма какая-нибудь такая. Причем здесь сперма? Во всем мире все примерно усреднено и примерно одинаковое. Вот, а вопрос в состоянии общества. Стан російського суспільства такий, що час заливати бензином і підпалювати. Саме так до речі, вже й роблять російські пенсіонери. Правда, потім там щось собі бурмочуть, що це їх українські спецслужби змусили, але ми ж то знаємо правду. І їм просто так хочеться. Як, наприклад, брянські 76-річні бабусі, яка підпалила автівку біля відділку поліції в Раші, каже подавала сигнал вертольоту ФСБ, який мав прилетіти із Москви. Гарні сценарії пишете. Пан Боданов, ми оцінили так. само Оцінили і зізнання міністра оборони Раша Білоусова той не витримав нарешті видав базовану правду про орешник та дилетанта Владимировича. Ну, послухайте друзі. Относительно дуелі з використанням орешника Владимир Владимирович, звісно ж, лишнього. лишнего. Но я считаю, это точно не повод называть его долб. Да, он человек пожилой, впечатлительный, увидел, как у нас раз в жизни что-то куда-то долетело, ну и накрутил себе бегудей по этому поводу. Но нужно понимать, что это всего лишь на камеру. А те, кто в теме, конечно же, понимают, что этот орешник беспонтовая закупа. Навіть шкода, що це діпфейк. Але з огляду на сумний колишнього міністра економіки Білоусова, до речі, українець за корінням, а який він має на усіх військових нарадах, то саме такі думки у нього в голові. А вже на язиці несподівані зізнання курського губернатора Хінштейна. Бідосі курянин питають його: а де дінькі боярин, щоби отстроїть дома потеряний війні страшним НАТО? А він їм. и отвечает. Сколько сел, поселков, дорог, дорог, всего уничтожено. Школы, больницы, поликлиники, магазины, аптеки, дома ваши. Мы за счет чего это все будем восстанавливать? А у нас еще и СВО продолжается. А СВО высокотехничное. Нам надо землю освободить. А у нас, извините, каждый снаряд стоит денег. Яке отчаяние вы чувствуете в этих словах? Война стоит денег. Ова сенсація, ще трошки росіяни почнуть підозрювати, що без війни ну чисто гіпотетично вони пожили все ж таки краще ніж із запусками калібрів та кінжалів. Так і ще не і цього хінштейна в буцегарню відправлять за дискредитацію СВО. Значить, це все йде з бюджету і при цьому нам надо продолжать здесь жить, значит, и при этом мы, никто с нас не снимает других соціальних обязательств. І при этом нам надо пенсии платити, зарплати платить, платить строїть продовжати, дороги ну, убирать. правильно. Я просто к тому, що ми всі должны бути друг другу вот, чесним все. все. Максимальна чесність це ще й нагадати курянам, погорільцям, хто цю війну цілком офіційно оголосив в ніч на 24 лютого, 2022 року. Ну так щоб. Якби пам'ять немножко освіжити. а то про причини якось забули. А от про наслідки тепер в деталях обговорюють средні в бюджеті. Щаща не, не про курсів, ні про наші вообще про бюджет всієї країни. Та це ж же було Денег нет, но ви держитесь. А якщо дуже хочеться грошей, то можна поміняти своє нікому не потрібне життя на захист рубежей родини. Ну а що мамки зберуться на пероні Ванькіни залізничному. Вагончик тронеться, а виплата за заліквідованого останеться. Нічого! І що? Нарожають! Вернетеся з чоловіками. Ми вас всі дуже любимо. Тому ми вас всі чекаємо вдома. Ми дуже сподіваємося, що у вас там буде все добре. А я знаю, що там все добре. Этому... Спасибо! Спасибо. Спасибо. Мы, вам там... Мы вам там собрали маленькие презентики, К командиру подойдете. Там всякие разные мандаринки, вкусняшки печеньки. Это вам от нас, чтобы вам не грустно было ехать. Та ні, грустно їм їхати не буде. Їм буде грустно подихати десь посеред засніженого поля, а з мандарінкою в зубах і з останньою думкою в голові. Матушка. А ти мені сюди відправила, а? так напевно думали й моряки, які тонули на танкерах біля Керченської протоки. Мазутна атака на пляжі Анапи панове триває. Місцеві недоактивісти навіть зібралися, щоб прибрати увесь, але місків не вистачило здогадатися, що в пластикових мішках мазут надовго взагалі, не затримається. Хотілось би сказати «утро добре, але не добре. Пляж нама. А, нефть активно вытекает из мешков. Я не знаю, сколько дней она здесь лежит. Первое лето, ее ночью не первая. Но утечки достаточно сильные. Вот самое страшное, конечно, вон там история. И кажется, что это все только из-за того, что такие мешки плохие. Сечатые, не за такие. Кажется, пластиковые мешки вот на панацея, но нет. Потому что вот. Оно разъедает и такие мешки. Мешков здесь очень много. Фронт работы навоз большой. Целом на уборку фронт роботи доволі таки великий. Поэтому починаємо цей день. Правда. Спасибо всім за внимание. Надеюсь, мы ми это как можно скорее. Ну про обіремо скорі це вони погарячкували, адже всі зібрані мішки, влада Краснодарського краю із вдячністю просто згрібла вночі грейдером і тихенько засипала піском. Ну, це як коли котики сходять в туалет. І щоб не а лапкою погребуться, ну, наче ж не видно. Може і не видно, але пляжі тепер перетворилися у слоєний пірог. Тепер це буде такий фірмовий анапський десерт на Новий год. А ті мішки, які не встигли закупати, знесло у море. Оце перемога. Правда, не така, як у боксера Олександра Усика. Він одразу влучив дві цілі: перша Тайсон Ф'юрі повторно переміг. Друга. Вікторія Боня, хто не знає така руська тільвідуща, яку підвів під монастир, і з причиною зв'язками у неї все добре, як бачимо, спочатку фотографувалася із чемпіонським поясом, а потім ще й запостила в соцмережі вітальне відео. Тепер росіяни дуже хочуть, щоб цю боню провірила прокуратура. А то ще раптом вона як Ані Лора періодично закидає гроші на. Друзья, я прилетела в Саудовскую Аравию до сих пор здесь. Вот. Вчера сходила на бой, сегодня я получила просто кучу звонков, комментариев. И я хочу сразу четко обозначить свою позицию. Друзья, я живу в Европе 12 лет. Для меня всегда спорт это был... Это всегда, ну как и для всех, я надеюсь... должно бути вне політики. справді росіянам дуже легко бути вне політики, особливо коли відео записується не з московського сізо, а із з хмарочосу в Ер Ріяді. Та й загалом, що той усик, російські суперспортсмени вже розклали всю його боксерську стратегію і абсолютно безкоштовно з усіма діляться. Значить, що робимо? Підсовуємо це відео наступному супернику. Усика ставимо на нього всі гроші. А потом на выигрыш купуем тачки та дроны для хлопцев на породовой. Схема идеальная, нет? Есть единственный момент. Разбир полетов от русских такие самые притрушенные, как сами русские. Начнем с его стиля. Играющий, танцующий такой, легко всех побеждающий, да? Нам важно это убрать. Это убирается таким вот образом. Вы встаете, накидываете вот так вот одновременно две руки. Этому боксеров не учат, и он не будет знать, как защищаться. Раза три, четыре, повторили, он начнет зажиматься, то есть его этот стиль пропадет, все, он не будет так подвижен, легок. После чего, бам, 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 обрабатывайте. Если же вы, например, не так сильны, как я, и не можете нокаутироваться одного-двух ударов, ну повторите это еще раз, уверяю вас, три-четыре подхода, и Александр Усик будет валяться в нокауте. Не знаю, как там Усик, а вот российский YouTube уже точно в нокауте. Если раньше Москва уповільнювала веб-версии и не чипала мобильные додатки, то теперь весь YouTube на сказав сказал всем Goodbye. Ну нічого, зате залишається голубіна почта, Надіжний спосіб. Ну чи записки до пацюків можна перемотувати і пускати? Скільки простору для фантазії, але трохи шкода латиніну. Як вона тепер буде дивитися ефіри та нові інтерв'ю свого улюбленого українського філософа та генія думки? Думаєте про кого я, панове? Про Олексія Арестовича? Має нові откровення? Виявляється саме Льошка. Настояв. Чтобы заложный стал главком. Не знали? Ну, только ты знал. Если бы вы могли подсчитать общее количество часов, которые вы провели рядом с Зеленским, рядом с ним, не по телефону, а физически рядом с ним, сколько в общем часов вы провели в общей сложности с Зеленским? Ну, в предыдущее, смотрите, политик торгует аудиенциями всегда. Это главная валюта, которой распоряжается политик. Тому будь любая аудієнція тщательно охраняється. Га? що? Його про зустрічі питають. а Він не плете про охорону аудієнцій. Ну, з іншого боку, добре що не про 33 э, бойові бойові э, приходить виходи. Я бачив Зеленського кілька разів в період з двох тисяч з 2020 готова по 2022, в тому числі оставався в кабінеті надія сніма з Єрмаком, вирішуючи ряд специфічних питань в воєнній сфері. Наприклад, назначення залужного, головнокомандуючого. Це делал я. Це був мой проект назначить залужного главнокомандующего. командуюча. І ми, поскольку це був процесс процес і закритий процес, ми раз обсуждали. 50 часов, 100 часов, 200 часов, сколько Когда часов? Начали... От мені подобається, як ведучий геть начхати на розповіді про закриті процеси арестовича на банку. Навіть призначення залужного його не здивувало. Шарап Олексій, давай називай цифру. Нам нужен красивий заголовок. Для YouTube. А когда часов? началась война, я был в ближе. Я был в ближайшем окружении. Я просто пытаюсь быть точным. Я был в ближайшем окружении зелени. Сколько часов вы бы сказали, например, в Ну, это, я... это недели. Ні, Хорошо, я понял. Усик чемпіон боксі, зате Арестович, беззаперечний і єдиний переможець в дисципліні вольства. Якщо ви друзі, хочете, щоб він е... зійшовся у смертельному двобої із діджеєм гуру Сергієм е... Ліщенко, обов'язково підписуйтеся на наш канал. Не забувайте, що у нас є система Patreon. Це ваш внесок в те, що ми робимо. Хочете, щоб вечора було більше. Будь ласка, підписуйтесь на Патреон. Цілую папа, -па, котики. Люблю вас вечір у четвер.